Підкажіть мені, будь ласка, флюрокарбон на щуку та судака, а можливо і на окуня порадити? А яку довжину повідця робити? А може одразу й готові є? Друзі, так, ви здогадалися, ми сьогодні поговоримо про таку тему, як флюрокарбон. Перед зимовим періодом люди все частіше і частіше звертаються до нас за допомогою з вибором флюрокарбону. Який краще діаметр взяти, яка різниця в дешевому флюрокарбоні та в дорогому, чи варто переплачувати, м'який флюр чи жорсткий. Давайте з вами взагалом поговоримо, що таке флюрокарбон і чим він відрізняється від звичайної жилки. Флюрокарбон в 2 рази тяжче за звичайну жилку, на 70% тяжче за воду. За рахунок того, що флюрокарбон не вбирає воду, його структура не змінюється, отже, діаметр не змінюється і тим самим видимість у воді також незмінна. До речі, багато штекерістів використовують флюрокарбон як основу для своїх оснасток, тому що флюрокарбон має жорстку абразивостійку поверхню і важкі зажаті грузила на оснастці штекера чи поплавка можна переміщати грузики доволі легко, не шкодячи поверхню матеріалу. Ну і, звичайно, поговоримо про видимість флюрокарбону. Флюр краще преломлює світло майже так, як вода, тому його майже непомітно у воді. Давайте ж тепер поговоримо про те, чому один флюрокарбон, ну, візьмемо на прикладі, коштує 50 гривень, а другий коштує 1500 гривень. Все ж таки різниця, друзі, є. В більш дорогому сегменті флюрокарбону використовується спеціальне покриття полімерною смолою, що дає матеріалу більшу гладкість, краще тримає вузли та більш стійкіший до різних деформацій чи перегрівів. Наступне – це мінімальна розтяжимість матеріалу. Завдяки цьому ваші вузли тримаються набагато міцніше, плюс ви краще відчуваєте тактильність з дном, краще відчуваєте приманку та на дальніх дистанціях ви краще відчуваєте клювання риби. Дорогий сегмент флюрокарбону краще витримує навантаження на розрив, краще тримає абразив, тобто, якщо, грубо кажучи, візьмемо приклад, ми ловимо в корягах судака 0,35 діаметром більш бюджетнішого матеріалу, і іноді, коли судак заводить в корягу і ми питаємось звідти його видрати, В більших випадках бюджетний флюрокарбон він не витримує ці навантаження і лопає. Але про дорогий сегмент такого не скажеш, він тримає ці навантаження набагато краще, і шансів дістати бажану рибу з важких складних умов, бровок різких, коряг збільшується, і ваш флюр не шкодиться на цих участках дна чи місцевостях. Тож давайте тепер розберемо і підіб'ємо маленький підсумок, чи варто все ж таки переплачувати? В певних умовах – да. Коли ви ловите в складних умовах бровки, коряги, ракушняк, такий жорсткий ракушняк, і коли вам треба максимально зберегти вашу приманку, і кожна приманка цінна. В цьому випадку вам дійсно допоможе більш дорогий сегмент флюра. Якщо ви ловите на звичайному дні пісочному, у вас там не різкі бровки, це звичайна якась рибалка там на щуку чи комерційна водойма, все ж таки, в принципі, можна обійтися більш бюджетнішим матеріалом, але є одне але. Коли ми беремо, грубо кажучи, 0,45 діаметр бюджетного флюрокарбону, він має одну товщину і одну абразивостійкість. Коли ми беремо більш дорогий сегмент флюрокарбону, він має мінімальну розтяжимість, і ми можемо тим самим взяти 0,37 діаметр, компенсуючи 0,45. Тим самим навантаження він буде тримати однаково, і тим самим ви можете використовувати цей флюр як на ловлю судака, так і на ловлю щуки, тим самим вберегти вашу приманку від гострих зубів хижої риби. Отже, давайте тепер перейдемо до безпосередньо підбору діаметрів під окуня, судака і щуку. А я хотів би запитати у вас, друзі, напишіть в коментарі, якому флюрокарбону ви надаєте перевагу, більш дорогому сегменту чи все ж таки більш бюджетному сегменту. І з вашої особистої практики, який флюрокарбон ви використовуєте для ловлі щуки, тобто який діаметр? Дуже цікаво почути вашу думку. Ну і не забувайте про лайк для нашого україномовного контенту, підтримайте його обов'язково лайком. Поїхали! В даній ситуації зараз перед нами я взяв самі найпопулярніші діаметри флюрокарбонових матеріалів та готових повідців. Це починаючи від 0,148 діаметру, простішими словами, від 0,15 до 0,35, це діаметр, який ми використовуємо для ловлі окуня та судака. Тобто краще використовувати, якщо у вас більш чистіше дно, пісочок, більш зимно, використовувати діаметри від 0,12 до 0,2. Це якраз такий флюрокарбон, який буде не сильно жорсткий, і довжина повідця буде залежати від того, яке у вас дно. Якщо воно сильно абразивне, тобто ракушки, коряшки, камінчики, краще використовувати повідець подовше, від метру до 1,5. Наступний діаметр для судака ми використовуємо від 0,25 до 0,4. Довжина також залежить від дна. Краще використовувати за жорсткіший флюр, ніж м'якіший, щоб пробити кисляву пащу судака. Що стосується щуки, ми починаємо від 0,45, закінчує аж 0,73, а то і 0,8. Але багато риболовів, на жаль, лінуються робити повідці самі і беруть ось такі ось готові одразу повідці, щоб не в'язати їх самому. По статистиці, так як у нас все більше щуколовів і судачатників, хочу максимально відвести вас від даного типу флюрокарбонових повідців. Вони вам користі не принесуть, а зараз я вам покажу дієвий класний вузол, який можна зробити вдома, заготовок там на все життя і використовувати їх на будь-якій рибалці. Тож, давайте в'язати. Так, дарма викинув. Я ж не показав вам, чому я хочу відвести вас від готових повідців. Як правило, великі вертлюги, великі обжимні трубки та великі застібки. Особливо в зимовий період риба звертає на це увагу, і це може певний момент відлякувати її. І до речі, ви прив'язані тільки до одної довжини. Тобто, якщо ми візьмемо по статистиці готових повідців, ну, 40 см – це максимальна довжина повідця. І якщо ви його пошкодите десь, вам треба його в більшості випадків викидати і в'язати новий. Це не дуже, в принципі, бюджетно виглядає, і ви витрачаєте на це більше коштів. Нарешті давайте переходити до в'язання вузлів. Для прикладу я візьму 0,45 діаметр, це такий самий оптимальний діаметр, який я використовую в спорті для більш малих вагів, для ловлі щуки. Зазвичай, якщо це звичайне дно, якась комерційна водойма чи дно без абразиву, я використовую десь 30 см відрізок флюрокарбону. Відрізаємо Цей участок. Трошки беремо неслухняну частину, проводимо декілька разів пальцями, щоб його трошки вирівняти. І на цьому кінці ми робимо ось такий маленький вузлик. Та затягуємо. Не забуваємо змачувати вузли, тому що якщо ви не змачуєте вузол, на 40% шкодиться матеріал і втрачає свою міцність. Змочили вузол, трошки його стягнули та зрізаємо зайву частину. Отже, у нас виходить ось такий маленький вузлик на кінці. В цю частину звичайним клинчем ми прив'язуємо застібку. Далі беремо ваш основний шнур. Увага, складаємо його ось так, на дві частинки. Вузлик дивиться в праву сторону, шнур дивиться в ліву сторону. Прикладаєте до флюрокарбону і починаєте обматувати десь разів 7, якщо у вас більш тонкіший шнур. Якщо у вас шнур затовстий, починається від 0,1 діаметру, достатньо буде 5 разів. Зараз я закручу десь разів 6. Прокрутили 6 разів, потім ось цей вузлик ми ось сюди продіваємо в петлю. Притримуємо пальцями, затягуємо, не забуваємо змачувати. І ось у нас є ось такий вузол, який міцно тримається і, як бачите, рветься тільки на шнурі. В чому плюс даного вузла? Якщо ми використовуємо такі діаметри, він не дуже масивно виглядає. Дехто робить цей вузлик запальничкою, але все ж таки краще його зробити звичайним вузликом. І таких заготовок можна зробити собі вдома багато. І у вас буде будь-яка довжина, будь-який діаметр флюра. Якщо у вас там ви хочете взяти, наприклад, зробити заготовки з 0,23, можете цей вузлик зав'язати два рази, щоб він був більшим трошки. Зав'язали, склали шнур вдвоє, вузлик вправо, шнур вліво, обматуємо 5 разів і продіваємо в петлю вузол. Цим вузлом користується багато спортсменів, тому що він дуже швидкий. Вузол багато хто називає 5-секундним, тому що в спорті, коли особливо це якісь там батли, коли у вас дуже мало часу і вам треба обловити суперника, гаяти час на в'язання якихось там супер-пупер вузлів немає. І на допомогу приходить ось такий звичайний вузлик. Отже, друзі, давайте підіб'ємо підсумки.
Дорожче флюрокарбон, дешевше флюрокарбон. Має різницю і має заслуговувати уваги в вашому арсеналі більш дорогий сегмент флюрокарбонового повідця. Наступне – це оптимальні діаметри для ловлі окуня від 0,12 до 0,2 в більш зимові періоди, для ловлі судака від 0,25 до 0,4 і для ловлі щуки від 0,45 до 0,8. Нагадаю, що головна різниця флюрокарбону від звичайної жилки – це те, що флюрокарбон в два рази тяжче звичайної жилки і на 70% тяжче води, його непомітно у воді, і він набагато абразивостійкіший і жорсткіший, має мінімальну розтяжимість, ніж звичайна жилка. Отже, з вами був канал Flagman Риболовля та Туризм. Мене звати Нікіта. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку на наш україномовний контент, пишіть коментарі та не забувайте вмикати дзвіночок, щоб не пропустити нові цікаві відео. До побачення!